Всім привіт! Ти попала на канал Emeubel. Сьогодні знімаю відео, що робити, коли тобі нудно. Я Каріна.
В цьому відео я заховала три пасхалки в виді смайликів. Напишіть, на якій хвилині вони знаходяться. Перший варіант – почитати книгу. Другий варіант – помалювати. Третій варіант – подивитися кліп або фільм. Четвертий варіант – потанцювати.
Видно было всех одиноких, видно было сколько, сколько половинок для многих. Это же несложно взять и полюбить чью-то душу.
Цьомаю, цьомаю.
Включимо.
Може, мені передітися? В цьому відео я заховала три пасхалки в виді смайликів. Ви побачили.
Всім привіт! Я Ка...
Я... Ти знімаєш?